Ну і просто зараз ми хочемо зазирнути, можливо, до іншого рота, але перед тим зазирнути у справжній стоматологічний кабінет. Зараз пряме включення, і на зв'язку у нас Уляна Мірося Ulianina. Міросько, тобі доброго раночку. А ти можеш посміхнутися, щоб ми побачили твої красиві зуби?
Доброго ранку і тобі, Руслана, доброго ранку, глядачі сніданку.
Посміхайся, будь ласка, і ми тебе слухаємо.
Запросто можу, я завжди посміхаюся. Як ви бачите, ще й за мною не лише мене, а з моїми білими зубами, а й білий довгий коридор, саме такі бувають в стоматологічних кабінетах, в стоматологічних клініках. Чесно кажучи, я стоматологів боюся. Чую звук бормашинки, чую запах, оце от відчуваю зубного порошку, одне слово, стає одразу моторошно. Але іноді свій страх треба бороти, тому сьогодні я відправляюсь прямісінько в кабінет до стоматолога. Кажуть, це професіонал Ольга Бондаренко. Ми її вже бачили в сюжеті, зараз до неї зайдемо в гості. Заходимо. Доброго ранку. А бачите, в пані Ольги 8 ранку, а в неї є пацієнт уже перший. Госпожа Ольга, скажите, что будем делать пациенту?
Пациента сейчас мы проверим и посмотрим, может, поставим пломбочку сегодня.
А давайте сразу проверим, посмотрим.
Давайте. Открываем.
А пацієнту, здається, подобається.
Да, пациенту очень нравится. Он у нас любит ходить к стоматологу. Открываем ротик.
Ой, зараз буде якийсь звук.
Це така. Ой, боже мій. <laughs> Я, чесно кажучи, шокована. Це внутрішня ротова камера. І завдяки ній можна побачити все, що відбувається в ротовій порожнині.
Да, это внутриротовая камера, благодаря которой мы смотрим сами, более детально рассматриваем зубы и показываем пациенту, что у него происходит во рту. Благодаря этому пациент всегда информирован адекватно.
Госпожа Ольга, а не страшно вам вот каждый раз пломбы ставить, зубы вырывать? Вы сами согласились на эту профессию?
Мне не страшно, я сама согласилась, сама решила это для себя. Я очень хотела быть врачом и понимала это еще со школьной скамьи. Я очень люблю свою профессию и получаю от этого максимум удовольствия. Особенно когда мои пациенты уходят с улыбкой на лице. Ну и, соответственно, сидят с улыбкой в кресле.
И со здоровыми зубами тоже.
Здоровыми зубами обязательно.
Госпожа Ольга, еще у меня вопрос есть. Я знаю, в принципе, есть модные технологии какие-то в стоматологии. В одно время было модно прийти к стоматологу и сказать: «Хочу белые зубы, отбелите». Как вы к этому относитесь?
Дело в том, что Я отрицательно очень отношусь к отбеливанию зубов в силу того, что после отбеливания, к сожалению, спустя год-два множественный кариес появляется на этих зубах, которые отбеливают. А отбеливают, к сожалению, только фронтальные зубы. И поэтому отбеливание имеет строгие показания. И не стоит слепо это делать, эту процедуру неконтролируемо. Врачи должны объяснять и говорить пациентам, у кого есть показания, у кого нет показаний к отбеливанию. Желательно, если нет показаний, эту процедуру не проводить.
Отже, глядачі сніданку, запам'ятаємо, відбілювати лише за рекомендацією хорошого стоматолога. И еще вопрос. Есть какие-то сейчас модные тенденции, я не знаю, что-то есть супер модное веяние какое-то в стоматологии?
На сегодняшний момент модные тенденции, как бы стоматология и мода, стоматология — это раздел медицины, поэтому мода — это не совсем правильный термин, который в данном случае употребим. Есть ламинирование зубов, так называемое, да. Раньше это просто называлось художественная реставрация, сейчас это ламинирование. Оно включает в себя два метода, прямой и непрямой. Прямой метод – это непосредственно реставрация фотополимерами, современными материалами. Или непрямой метод – это виниры керамические. То, что это в виде накладок на зубы, на фронтальную стеночку зубов. Вот такой. А раньше очень модно было применение скайзов, так называемых украшений на зубы. Сейчас это тоже отошло, потому что, ну, в основном это ставят подростки. Взрослые люди, которые состоялись, ну, ходить с камешком в зубе или дельфинчиком, это уже не есть хорошо и красиво.
Спасибо вам большое. І ще я знаю, в пані Ольги є секрет, як вона вміє заспокоїти своїх пацієнтів. Вона поговорити з ними не може, бо рот у пацієнта фактично завжди відкритий. В пані Ольги є свій метод, вона показує фільми. Які в основному показуєте фільми?
Ну, фильмы мы показываем, мы спрашиваем у пациента прежде всего. Очень любят у нас пациенты фильмы «Интерны», <laughs> в частности.
І всі їх можна побачити ось на цьому екрані. Тут можна і фільми побачити, і те, що в роті відбувається.
Ну що ж,
Власне, я вам дуже дякую, пані Ольго. І тепер я знаю, що якщо не буде в кіно сеансу вільного, я буду приходити сюди до пані Ольги, сідати в крісло і дивитись фільми. А крім цього, ще й зуби одразу лікувати. Руслана, тобі теж цього бажаю і тебе в чергу записувати.
записуй мене, буду посміхатися разом з вами. Пані Ользі велике дякуємо від нас. І красиві жінки, як ви їх бачите, з красивими зубами. Ну а зараз ми зазирнемо за лаштунки сніданку з 1+1, тому що мені вже підказали, що там вже репетирують наші наступні гості. Це гурт «Атмосфера». Ось вони в гримерні, якщо можна дати звук.
Ну, зараз вони вже до нас заходять, і вже ми приготували їм майданчик спеціальний, тому що їх там багато, будуть цікаві інструменти. Цей гурт ще називають гуртом, який надихає і викликає любов своєю музикою. Там переплетено багато дуже стилів і етностилів, і музика різних країн, яку ми збирали.